Це моє перше відео з десяти для мого початку YouTube, і сьогодні я хочу е, розказати про свої перші враження від кушону, від Clio. А, на жаль, на українськомовному просторі я не знайшла контенту або блогерів, які б цікавилися корейськими, азіатськими макіяжами та азіатською косметикою. Звісно, в догляді то дуже багато азіатської косметики, корейської, але мені дуже подобаються також їхні а, взагалі просто звичайні макіяжі, бо вони трошки відрізняються від того, що ми бачимо, наприклад, з Америки, на що ми дивимося. Тому сьогодні буде огляд на цей кушон. Я його замовила на сайті YesStyle, і зараз я скажу, скільки він е, коштував. Цей тон мені зі знижкою, зі знижкою вийшов сто злотих. Е, в гривнях не знаю, скільки буде, тому якщо хтось може, то нехай переведе. Тому хочу спробувати. Взяла собі відтінок номер два. Я буду теж спочатку з вами і відкривати його. На жаль, немає теж ножика якогось. Добре, я вже його відкрила. Ем, деякі огляди я дивилася, і там було так, що входило тут ще замінник тонального. Це мій перший кушон, а, такий нормальний, бо мій самий перший кушон був це з Maybelline. Якщо пам'ятаєте, воно було в такому червоному пакуванні. Це, звісно, було більше як пудра, аніж кушон. Але, на жаль, залишило в мене дуже неприємні спогади. Тому я дуже велику ставлю надію на це, бо вона здебільшого, такі корейські кушони, вони здебільшого для сухої шкіри. Тому подивимось, але виглядає просто, просто неймовірно. І я хочу це спробувати. Ось що в нас тут входить, бо це ось такий набірчик. І що входить тут в другому, хочу глянути. Так, тут входить замінник. На жаль, а, тут ще є пушик. Цікаво, бо може є ще пушик всередині цього пакування. Я ще не відкривала, не знаю. Перепрошую за мого кота. <laughs> Так. Ага, добре, це виглядає в цей спосіб. Тут знаходиться, я так розумію, що друге опакування, тому отримуємо два в одному, два тональних. І тут знаходиться ось такий спонжик. Він нагадує такі, знаєте, старі спонжики, коли ще наші мами, бабушки купували такі пудри, і там були ось такі спонжики. Я їх чудово пам'ятаю, тому це не новина для мене. Добре. Відкриваю, не знаю, з якої сторони, бо взагалі таке гарне пакування. І такий дуже щільний пластик. Такий чудово просто, ні? З якої він сторони? З цієї, мабуть. У. Тут теж у нас знаходиться цей спонжик. Люстерко є. Це вже чудово. Вже не виглядає дуже дешево. І відкриваю.
Та-да! І упакування. Це, це дуже чудово, бо <clears throat> скільки б тоді воно не лежало, воно не буде псуватися. Бо відомо, що якщо це... Я не знаю, яка тут у нас консистенція, але якщо б вона була рідка і не запакована, то, звісно, в неї б теж швидше йшов срок годності. Відкриваю. Угу. Тут така знаходиться гумка. Так, якби теж був якийсь спонжик, пропитаний е, тональним. Угу. О! Угу. Спонжик пропитаний тональним. Я взяла собі у другому відтінку. Вже він і пахне трошки, як такі тональні, може, з там тих часів, не знаю, чому в мене таке враження, але ще він відчуває, що дуже блистить. Точно буде для сухої шкіри. У мене зараз шкіра змінна, так що подивимося, вона з комбінованою може вийти в некомбіновану, ні? Для початку нанесу собі сироватку від Paese, а потім нанесу собі крем. Як я чула, що такі кушони треба наносити на дуже викремовану шкіру. Тому для початку це буде сироватка. Недобре впливати. Тепер я наношу цей крем, він мене рятує завжди, якщо я маю якісь недосконалості чи ще щось. Також у майбутньому я планую знімати більше азіатських макіяжів. Це моє перше е, відео з десяти, щоб просто в мене були якісь відео на каналі. А далі, як я вже трошки призвичаюсь, то я м, буду робити більше. Тепер будемо його тестувати і будемо його наносити. Вже трошки в мене крем впитався. Якраз у мене є недосконалості, якщо може так ближче підсунусь, видно. Це в мене може теж бути від маски, бо я взагалі майстер з нарощення вій, я щодня працюю в масці. Добре, то будемо пробувати. Відкриваю його. Так, шкіра зволожена, і тепер беру цей спонжик. Там було показано, що ми беремо ось тако два пальчики, ніби тако. Ні. Так. Тако якось беремо собі. І ніби так повинно краще впитуватися, або це повинно бути в цей спосіб. Щас. А, все. Ось такий спосіб. Закладаємо. Все робимо так, як нам рекомендують, як ті, що вже попробували. Добре. Взяла на спонжик і пробую.
Дуже чудово, він підходить мені тут, здається, до моєї другої, другої, до моєї шиї. Ще його набираю. Ну, виглядає ніби чудово. Я теж рекомендую коректори з ес ем. Вони теж корейські, але вони дуже чудово лягають. Я хочу зробити одну частину м, лиця. І взагалі теж дуже чудовий формат. До подорожі теж було б ідеально. Не знаю, але дійсно мені запах нагадує такі, як ото були старі пудри такі. Бо я коли з мамою в дитинстві ходила на ринок, і вона там собі купляла пудру, то ну, воно пахло ідентично. Ні, я знаю, це крем бархатні ручки. Хто пам'ятає, хто з тих часів. В мене другий номер. По кольору він чудово підходить. Я думаю, що дівчата, які теж такі світленькі, то їм буде ідеально. Щодо покриття, я б сказала, що воно більш середнє. Я намагалася трошки докласти другу, другу верству, але, м- на жаль, щось трошки якісь прищики просвічують. Звісно, що тон лиця більше вирівняний, якщо ще доробити брови, там, зробити рум'яна, вуст, вуста, якусь стрілочку, то буде дуже гарно виглядати. До шиї мені підходить. Ось можна порівняти з другою частиною. Добре, так виглядає моє лице з цим кушоном від Clio. Е, перше, що я можу сказати, звісно, так як дивитися в камеру, це такий дуже чудовий глоу-блиск, але м- в житті виглядає дуже жирно. Може, це ще також бути проблема крема, але, м- Крем він теж потрібен, щоб вигладити деякі нам, наприклад, шелушіння, у кого теж суха шкіра. Можливо, він застигає, але, наприклад, азіатські макіяжі, то там теж досить так достатньо дівчата пудруються, тому, можливо, після припудрення воно буде мати якийсь сенс. Бо я тут взяла пудру від Ламель. Взяла пудру від Ламель, я зараз хочу спробувати припудритися, але що ще можу сказати, він не застигає. Я спробую припудритись, трошки відіб'ю. Бо в азіатських макіяжах насправді вони дуже-дуже пудруються, тому, можливо, це так і повинно бути. І також здебільшого в них знаходиться м- корекція на сухо. Я припудрую одну частину і ми собі порівняємо. Ну що, тепер можу сказати, що, можливо, це так і задумувалося. Коли шкіра стала припудрена, то появився, я б сказала, таке, таке відчуття фотошопу, бо воно трошки заблюрило, бо видно, як у мене ця частина, вона ще залишилась така жирна, натомість ця, вона має цей полиск. Вона має цей полиск, натомість він не такий е, якийсь дуже такий ефект дійсно блюрення. І, в принципі, він дуже добре співпрацює з пудрою, тому я вважаю, на жаль, мушу притримувати, бо в мене розрядився стабілізатор. А взагалі дуже гарно виглядає. Навіть ця частина, яка не припудрена, але, на жаль, якщо вона не припудрена, то дуже легко, дуже легко змазати, тому треба її припудрювати. Зараз немає на меті залишатися з цим тоном, тому я його одразу буду змивати. Я розумію, що все, де ми робимо механічно якісь рухи, то воно витирається, ось як тут, будь ласка. Але так, коли він припудрений, то він уже так легко не змиється, тому його припудрювати. Взагалі це дуже такий цікавий бібі-крем. Звісно, ми його ще будемо тестувати. Я ще якось раз з ним, звісно, запишу відео з цим макіяжем якимось азіатським. Зараз це такий перший тест. Перший тест.